Фронт наближається до кордонів Дніпропетровської області. Захоплення Великої Новосілки та наступ у районі Времівського виступу можуть відкрити шляхи для подальшого просування. Метою росіян може бути контроль над ключовими населеними пунктами поблизу траси Межова-Покровськ. Ця магістраль забезпечує логістику та постачання українських військ, а також є сполучною ланкою із сусідніми областями.
Они могут зайти на территорию Днепропетровской области в рамках наступления э, на Покровск. Или, вернее, правильнее будет сказать, обход Покровска с запада. В рамках этого обходного маневра они могут зайти на территорию Днепропетровской области. Но специально э, продвигаться в сторону Днепра, э, на мой взгляд, они не будут.
Експерти припускають, що Росія навесні та влітку зосередиться на завершенні окупації Донецької області, щоби заявити про так звані політичні успіхи. Тому Покровськ і Краматорськ залишаються ключовими пунктами, і на їхнє захоплення окупанти можуть спрямувати всі зусилля. Ударні операції проводять здебільшого піхотою без значного використання бронетехніки, що уповільнює їхні дії. У той самий час російські ресурси виснажуються. Близько двадцяти п'яти мільйонів – загальний мобілізаційний резерв Росії, і тільки два мільйони з них мають підготовку чи досвід. До того ж, мотивацію в російських регіонах вдається підтримувати лише багатомільйонними виплатами контрактникам. Українська армія демонструє стійкість. Ключовими чинниками залишаються західна військова допомога, пріоритет роботизованій зброї замість людського ресурсу, безпілотники та модернізація управління.